Всім привіт, вітаю на каналі ЗНИМКА. І сьогодні ролик, який я надихнувся з каналу Дениса, який розповідає і показує, як він грейдить свою камеру, як він її запаковує так, щоб комфортно нею користуватися. Я також вирішив зняти такий ролик, так признаюсь. Я розумію, що це ідея не Дениса, тобто такі ролики я не один раз бачив на каналах англомовних, так. Люблю такі ролики роздивлятися, так, десь надихаюсь навіть такими роликами. Тому я вирішив показати свій сетап, так. Що я використовую для того, щоб знімати відео не для блогу, так, звісно ж, це не є сетап для блогу, хоч частково я багато чого з цього використовую, але не все. Але це більше для такої зйомки художньої, чи це більш репортажної зйомки. Тобто все, все, що я використовую, як я свою камеру роблю максимально схожою на якусь таку аля ніби кінокамеру, так? Але все ж таки просто роблю фотоапарат більш зручніший для відеозйомки. Тому десь так. Камера у мене така сама, до речі, як і в Дениса Lumix S п'ять. Нею користуюсь вже майже три роки. Тому це все, в принципі, придбано. Це за ті три роки, та, десь що я побачив, чого мені бракувало для зручності і е, тим, чим я користуюсь. Так? Тому десь помалесенько почну я все-таки з камери, тобто Lumix S п'ять камера, яку, якою я користуюсь, про яку вже не один раз розповідав на каналі. І не збираюсь з неї сходити, насправді дуже класна камера. Всі задачі, які переді мною стоять, вони, вона виконує, ця камера. Тому це насправді дуже крута камера досі. По відеохарактеристиках, по фотохарактеристиках. Єдиний мінус – це автофокус, <laughs> але тому я й придбав собі об'єктив з мануальним фокусом, такий, так собі, такий собі кінооб'єктивчик, так, про який ще зараз скажу. Тому сама камера мені підходить на всі сто відсотків. Вона пише шикарне чотири ка відео і навіть має чотири ка шістдесят кадрів в секунду, яким я користуюся, але не так часто. Та? Тобто десь більші значення мені менш потрібні. Є, звісно, швидкісна зйомка в Full ейч ді, яка непогано працює в, при хорошому світлі. Ну і також багато всяких інших режимів. Кажу, єдиний мінус – це автофокус. Цей об'єктив китовий, який йде в комплекті, він є досить непоганий і досить універсальний. Взагалі фокусна відстань, що двадцять міліметрів на ньому є, це дуже круто, тобто не двадцять чотири, як цей стандартно, а двадцять, що дає трошечки ширший кут. І також шістдесят міліметрів – це такий дальній кут на цьому об'єктиві, що дозволяє трошки навіть призумитися, так? Але ця камера мені багато в чому подобається. Одна, одне з чого це є її ергономіка, тобто всі кнопки на своєму місці, все працює як має бути, і це великий, величезний, величезний плюс. Добре. Робимо кіношний сетапчик, помаленьку буду розповідати. Перш за все, я знімаю цей об'єктив. Цей об'єктив я використовую в більшості для репортажки, так, для того, щоб мені треба було швидко призумитись чи навпаки віддалити кадр, коли мені не треба супер розмитого фона, хоча цей об'єктив непогано розмиває фон, так як все-таки це повний кадр і діафрагма тут три і п'ять, що для повного кадру досить непогано є. Так, ну, звісно, хочеться хоча б два і вісім, але це, нагадаю, китовий об'єктив, який йшов в комплекті. Тому об'єктивчики, які я одягаю, це об'єктив, який вже в мене Ну, майже рік часу, трошки, трошки менше року, може трохи більше півроку, так? Це є від фірми Seven Artisans тридцять п'ять міліметрів Т два. Т два це означає, що це кіношний об'єктив. Там, ну, довго розповідати, що означає Т, але це трошки відрізняється від F, так, коли ми чуємо, що об'єктив має діафрагму F із шостим. Тому десь так, такий об'єктив. На двох об'єктивах в мене є фільтри Freewell, я накручую, вони тут збоку є. І тобто в мене вже відразу, я так, коли придивлявся до цього об'єктиву, я зразу шукав фільтри, купляв під цей діаметр, тобто широкий діаметр, це вісімдесят два міліметри. І сюди я купив перехідник, так, під фільтр. І що мені подобається в цих фільтрах Freewell, про них я вже говорив на каналі, так, це те, що вони магнітні, тобто магнітна кришка тут і тут вони є. І фільтри самі я дуже легко між собою комбіную, перечіпляю і це все. Тому дуже класна штука. Чим цей об'єктив мені подобається? Тим, що, по-перше, він є кіношний, тобто він має досить плавне кільце фокусування і досить довге, так? Має дуже круту діафрагму, яка також плавно регулюється, і вона досить є відкрита. Це F, Т два, точніше, перепрошую, не F два, а Т два, що дає досить приємну м'яку картинку, яку ви вже бачили в мене на каналі. Е, Також з плюсів цього об'єктива, якщо так коротко, я взагалі планував про нього огляд зняти, але, напевно, не буду знімати. Е, Плюсів цього об'єктива – це реально кіношна класна картинка. Це він є досить зручний в користуванні, дуже плавно регулюється фокусування і досить точно можна його налаштувати. Плюс є зубчики, які дуже класно працюють з follow-фокусом, чи це на Роніні, чи це follow focus такий ручний. Тому дуже топовий об'єктив. Мінуси, які, про які я хочу сказати, це те, що він дуже важкий, він прям капець важкий. Тут напишу, скільки він важить. І також з мінусів можу сказати, що цей об'єктив, він має певну вінетку при фотографії. Звісно, я розумію, що він не створювався для того, щоб фотографувати, але мушу вам сказати, хто би хотів комбінувати зйомку, так як я це часто роблю, фото і відео, то для фото треба буде пізніше трошки в Lightroom чи Photoshop посидіти, щоб позабирати вінетку. Бо все-таки, коли ти знімаєш шістнадцять на дев'ять, то цього немає. Цієї вінетки немає, але коли ти знімаєш з повного сенсору, так, то є певна вінетка, при тому, що цей об'єктив є для повного кадру. Це потрібно розуміти, і я вам про це сказав. Добре, але перед тим, як я цей об'єктив повішаю, чим я користуюся, це кліткою від SmallRig. Здається, така сама клітка була і в Дениса, так? Також зверху є отакий, як це правильно називається, воно, здається, воно називається arri кріплення, так? Але також підкріплення під трубку. Здається, в Дениса також така <laughs> самісінька трубка і була. Не пригадую точно, можу помилятися, але дуже зручне рішення для цієї клітки, пізніше поясню чому. Також з цього боку у мене є кріплення і тримач для кабелів, так, під камеру, щоб можна було кабелі затягнути, щоб їх часом не висмикнути, ну і також, щоб десь порт, порт не зламати. Ну, це я все зараз покажу і розкажу. Зараз помаленьку. Тут, до речі, плюс цієї клітки, що тут завжди є ключик на магніті, що дуже дозволяє, ти ніколи не загубиш копійку, так, чи щось таке.
щоб використати і причепити саму камеру. Все я закрутив, отак виглядає наша камера. Вже набагато все цікавіше. Правда, я забув ось тут відчепити цю кришечку. Добре, що вона резинова. Так, все вона резинова, ось так я відчепив. І в нас же є доступи до кабелів. Ось така штука. Це не є від SmallRig, ця штучка. І це від якогось іншого бренду. Також оце кріплення збоку, про яке я говорив, це кріплення для руки, про яке я, здається, вже говорив в якомусь з роликів, але сьогодні пригадаю. Це таке кріплення від SmallRig. Ідея, здається, взята від Peak Design, так, але це також SmallRig. Чим це є плюс? Тому що я не люблю оці ремні на шию. І цей ремінь дозволяє тобі застрахувати камеру, тобто, щоб вона була в тебе на руці. І якщо випадково в тебе хтось її виб'є з рук, так, вона все-таки не зірветься, не впаде. Ну, це насправді досить провірено, міцно, інколи навіть так камеру тримає. Тобто все виглядає окей. І плюс її, що можна дуже легко зняти, повішати на стедікам і, і працювати далі з тим всім. Далі, що я чіпляю до камери, це є площадка. У мене така площадка від ді джей ай Ronin ес сі, яким я користуюся. Так, до речі, цей весь сетапчик можна чіпляти на ес сі-шку. Це така площадка від Ronin. Її плюс в тому, що я собі купив для штативу також такий перехідник, який кріпить, Arca Swiss, воно, здається, називається правильно, який також підтримує цю площадку. Тобто це все можна між собою комбінувати, з'єднувати. Ну, одним словом, буде, воно все працює взаємопов'язано дуже-дуже добре. Але я хочу також перейти на Falcam. Так, я думаю, що досить багато з вас, хто користується ним, або чули про нього. І вже, думаю, ближчим часом я вже перейду повністю на ту систему Falcam, бо вона є набагато компактніша. Тому сьогодні поки що показую так, як воно є. Тобто я кріплю сюди, все, у нас вже є площадка, вже можна камеру чіпляти і на Ronin, і на штатив. Добре, наступне в нас є ручка. Ось така ручка. Це якоїсь іншої фірми, якась. Її плюс в тому, що вона має кілька кріплень на башмаки холодні. Також її плюс є в тому, що тут є ключик для всяких регулювань. В більшості він до всього підходить, і до цього, що відкрутити, і це відкрутити, і також тут відкрутити. І ще один плюс цієї ручки в тому, що от якщо тут відкрутити, так, то можна рухати цю ручку вперед-назад і виміряти центр тяжіння, щоб камера більш стабільно трималась в руці. І ось вона сюди вдягається на цей е, arri кріплення, здається, arri, якось воно там називається. Я ставлю не по центрі, а трошки в бік сюди, бо тоді є центр кріплення. Це так вже з досвідом, та я знаю. Тобто так я камеру тримаю, і вже можна камеру тримати більш стабільно, чи притулити її до себе, тобто десь, чи отак десь тримати, та, і фокусуватись. І вже можна таким чином користуватися камерою в досить зручному положенні. Наступне, що я чіпляю до камери, це є монітор. Я користуюсь монітором від portkeys.
Так, це отакий монітор, має одну батарейку. Чому одну? Тому що цей, цей монітор живиться від павербанку. Це мега зручно. Потрібно, правда, ось такий перехідничок з ю ес бі ей на ю ес бі сі. Ось такий перехідничок. Його сюди вставляєте, і будь-яка банка живить цей монітор скільки, скільки треба. І це великий плюс. Тому мені однієї батарейки хватає, бо я знаю, що я маю з собою павер, чи щось таке, чи навіть щось то в когось знайду павер. Тому я сюди, бачите, в цей башмак вдягаю монітор переважно. Інколи можу через Magic Arm десь чіпити збоку монітор, якщо мені це потрібно. Але в більшості випадків я його кріплю саме сюди. Ось так зверху. Закручую. І це все тримається. Ось так і вже сетапчик виходить найбільш такий класичний, коли є монітор, я можу дивитися. Для чого потрібен монітор? Банально, щоб бачити все, що відбувається. Тим більше, коли ти фокусуєшся вручну, це набагато зручніше, щоб нічого не прогавити з маленького екранчика, який переважно є в камері. Єдиний мінус такого монітора, він є сенсорний, але, наприклад, немає тапу по сенсорі. Так? Коли я вдягаю автофокусний об'єктив, то трошки такий є мінус. Далі, якщо я хочу використовувати follow focus, то в мене є така дуже крута трубка від tilta. Це мега круте рішення. Бачите, вона з одного боку має п'ятнадцять міліметрів, а з іншого дванадцять. Що це дозволяє? Це дозволяє мені з одного боку причепити follow focus під діаметр п'ятнадцять міліметрів, а з другого боку follow focus під дванадцять міліметрів, а це є діаметр follow focus від ді джей ай. Так, ось такий follow focus, тобто я його спокійно, зараз можу показати, можу причепити сюди, і мені не треба там міняти трубки, це все перекручувати, це все одну трубку ти з собою береш, і це дуже компактно. Тому таке рішення для тих, хто знімає і стандартний follow focus, і на follow focus з е, стандартний follow focus і follow focus з Ronin, це мега крута річ. Тому я сюди вставляю цю трубку, отак буквально трішечки її і зажимаю. Так, все я зажав. Звісно, бачите, тут оцей, ця трубка тоді отак стерчить трохи, ніби незручно. Тут, як ви бачите, але ну, воно не заважає насправді, ніякі кнопки воно не перегорожує, тобто все, все можна дістати. Тоді є цей follow focus, я його кріплю з цього боку. Та, переважно ми знаємо, що класично фокус з цього боку кріпиться, але є лівша, і мені реально зручніше лівою рукою тримати, а правою крутити фокус. І тому таке рішення мені більш подобається. І також, щоб Ronin можна було збалансувати на Ronin ес сі цю, цей весь сетап. Так, якщо буде фокус з цього боку, то він буде переважувати в цей бік. І камеру нереально збалансувати, таку важку камеру, це майже два кілограми. А якщо з цього боку follow focus, та, ось від Ronin причепити, ось так, то тоді вага з цього боку є. І тоді досить легко і просто можна збалансувати. Ну, не просто, але можливо збалансувати Ronin ес сі-шку е, разом з цим сетапом. Ну, звісно, без ручки і без монітора. Це не потрібно для ес сі-шці. Я тоді відчіпляю ручку, це буквально займає дві секунди. Монітор чіпляю на Magic Arm чи на бокову ручку на Ronin, і все працює як має бути. Тому зараз прикріплю Follow focus. Він в мене ось так кріпиться. Сюди я зажимаю і все. Тобто follow focus, до речі, від tilta. Чому від нього? Бо був по знижці, <laughs> не пам'ятаю, де я купляв, можливо, AliExpress чи де саме. Але він був по знижці, він був дешевший, ніж SmallRig, тому я його взяв і він зручний є. Єдиний мінус використовувати фокус з цього боку через те, що оця функція оцих точок, та, які можна ставити, вона тоді знизу, і тоді вона не має ніякого сенсу. Але я що роблю? Я просто позначаю маркером, я беру тейп, так, я десь приклею ось тут зверху тейпом рисочку, тут клею, і це все тоді бачу, як відміряти. Ну, звісно, було б зручніше, якщо б оця штука була продубльована з цього боку також для тих, хто є лівші, та? Ті, хто хочуть лівою тримати камеру, а правою крутити фокус. Отак я фактично працюю з камерою. Якщо я хочу зробити камеру більш кіношною, чи, можливо, просто прибрати зайві бліки, які насправді можуть загрожувати картинці, так слово загрожують не дуже, певно, тут вписується, але менше з тим, коли бліки можуть бути присутніми в вашій, в вашій зйомці, так, але вам їх не треба, тоді така штука, як MateBox, допоможе вам. Тим більше, навіть для такого об'єктива, так, який в мене є, я на нього не чіпив вже більший фільтр, я сюди вже бленду не вчіплю. Тому, наприклад, такий MateBox буде також працювати як бленд. Звісно, що він призначений для професійних фільтрів на, на цей розмір, та на цю касету, але вони коштують космічних грошей. Насправді найдешевші прям коштують, там, здається, від SmallRig найдешевші, які є, там під вісім-дев'ять тисяч гривень, так що вже і так є не супер дешево. Він дуже легко одягається, нікому нічому не, не заважає. Тут я його просто закручую. І ось так цей MateBox працює. Відкриваю, і в нас же, дивіться, яка cinema камера виходить. Прям все, топчик. Якраз плюс Freewell фільтрів, так, і в тому в мене два Freewell фільтри, хто не бачив моїх роликів. У мене є два фільтри Freewell, так, магнітних. Один на, скільки тут є? ен де тридцять два і ен де вісім. Тобто два фільтри, які мені насправді покривають всі необхідні витрати по світлу, так, щоб десь зберегти необхідну витримку на вулиці в особливий спосіб, чи коли забагато світла є. Так? Тому ці фільтри можна ставити або один, або другий, або їх разом чіпляти на камеру, тоді буде вже набагато більше це затемнення. Так, і ще великий плюс в тому, що вони є магнітні, тобто їх, отут кришка, їх дуже легко сюди причепити, ось так. Якщо потрібно, їх можна забрати. Один, наприклад, забрати, чи другий забрати. Тобто це не складає якоїсь трудності. Можна причепити, поміняти місцями. І це займає дуже-дуже мало часу, ніж оцей, наприклад, навіть постійний фільтр, який, добре, перемінний фільтр, та, який можна регулювати, але якщо ти хочеш його відкрутити, ти прям його відкручуєш, відкручуєш, відкручуєш і так далі. Тому десь так. Ну, ось такий в мене основний сетапчик, так, з цього є. Ще скажу про монітор, є ще така шторка, яка дозволяє трохи вберегти його від сонячних променів.
Я використовую її дуже рідко, але використовую. Тобто це такий козирок, який тут вдягається і вже загороджує вам від світла, якщо ви знімаєте на вулиці. Якщо я знімаю на цей об'єктив, звісно, що я не використовую follow focus, і я тоді просто його використовую. Якщо мені треба matte box, то я підчіпляю matte box і так його юзаю. Добре, що ще я використовую для зйомки? Звісно, що це мікрофони. Це мікрофон, яким я зараз пишу, так, це D J I Mic. Я прикупив такий кейс від на AliExpress, дуже крута штука, яка дозволяє все тримати в одному пакунку. Що це означає? Я відкриваю, тут в мене є сам D J I Mic, просто топові мікрофони, так, ось вони тут знаходяться, які дуже класно підходять і для запису для камери, і для телефонів, що також використовую постійно, так. Тому і також в цій сумочці, що дуже важливо, є деякі аксесуари, тобто є ще одна кишенька, де можна поставити все необхідне, що раніше ніде не поміщалося. І що я роблю з D J I Mic, де я його ставлю під час своєї зйомки. От сюди я чіпляю D J I, ось так він чіпляється, він ідеально вписується, рукам не заважає і все працює як має бути. Добре, це поки що відкладаю, відкладаю на бік. <clears throat> Що в мене тут є до D J I Mic, розкажу. А, саме в мене тут є в пакетику вітрозахист. Чому в пакетику? Так, через те, що на початках я просто його сюди пакував, і коли я защіпав оцю блискавку, так, то я зажовував цей dead cat і відривались волоски. Я розумів, що десять таких зйомок, і в мене dead cat буде лисий. Тому десь так. Також, до речі, що я змінив в цьому, в цій сумочці, тут е, оця защіпка, цей замочок, оцей язичок, який був, він був металевий. І тобто я розумів, що кожного разу він треться об е, D J I Mic під цей, від цей кейс. І я також розумів, що з часом е, на ньому буде якась, ну, залишиться шрам, та? Залишиться на ньому якийсь слід. Тому я його від-, відірвав, відломав і сюди вчепив таку просто, як це, петельку з тканини, та? Зі шнурка якогось. Щось там знайшов, якийсь шнурок, причепив, і це вже і зручно, і одночасно не шкодить вашій техніці. Тут є, звісно, кабель ось такий від D J I Mic, який підключає його до камери. Плюс цього кам-, кабеля, що мені дуже подобається, що він працює як, як дріт. Тобто я його зігнув, і він таким чином тримається. І це дуже класно, що дозволяє його досить компактно на камері під'єднати. Зараз покажу, як це працює. Ось так я під'єднюю це все. І тоді я собі його так загортаю, так, щоб він десь так збоку не стирчав. Ось так. І це все виглядає досить акуратно. Також в мене тут всередині є одна петличка.
Це від Godox, я її окремо замовляв. Непогана петличка за свої гроші. Насправді, я би сказав, навіть дуже хороша за свої гроші. Коротка. І я її вже використовував, якість шикарна, тобто, ну, ніяких претензій до неї нема. І вона дуже прикольна, дуже естетично виглядає в кадрі, тому все з нею супер, можу рекомендувати. Але це не все, що я хочу показати. Також, наприклад, для запису звуку, коли це якісь інтерв'ю чи щось таке, коли звук є дуже важливий, я використовую наушники, це якісь такі самі банальні наушники від Sony, так, які я просто підключаю до камери чи напряму до ді джей ай, і можу тоді в прямому ефірі слухати, чи звуком все гаразд. Так? Це дозволяє, там, наприклад, зупинити запис, якщо щось не так. У мене, наприклад, був один запис, де на вулиці було чути, як перфоратором гудять. Ну і таким чином ти можеш перевірити зразу на зйомці, чи це чути, чи насправді в мікрофони це не ловлять через те, що це петлички, так, і вони ловлять перш за все голос. Тому щось таке. Добре, давайте вже на бік сюди буду відкладати, про що я говорив. Ще одна штука, про яку хочеться розповісти, штука, якою насправді в польових умовах я ще ні разу не користувався, це ось така пустишка з таким дуже довгим кабелем. Так? Це насправді нібито батарейка під Lumix, але насправді вона пуста, пуста всередині. І з допомогою неї можна живити камеру від павербанку чи прямо від розетки. Я її купив для того, щоб використовувати якихось довгих ін-, довгих інтерв'ю, або, можливо, якісь таймлапси та на цілу ніч, якщо ставити, там, знімати зірки, щоб батарейка не сіла. Тим більше на холоді батарейка скоро розряджається, ну швидше, ніж павербанк. Тому отака штука. Я її, чесно кажучи, не використовував, але знаєте, що єдине скажу вам, живиться така батарейка тільки від двадцяти ват. Тобто павербанк має мати двадцять ват, не менше. Тому ось так. І тому до наступного гаджета, до якого я прийду, який є більше для камери, ніж для телефона, це є такий павербанк. Ось такий павербанк, який має вихід якраз на Type-C і на звичайний. Його можна заряджати, він має десять тисяч ампер. І фішка в тому, що тут він видає якраз цих двадцять ват, що дозволяє досить швидко зарядити телефон, тобто тут є швидка зарядка, ну і також дозволяє камеру живити від пустишки. Єдиний мінус. Просто як я планував використовувати цей павербанк, ну і планую використовувати, щоб через Type-C живити камеру через пустишку, а через ю ес бі ей живити монітор. Але фішка в тому, що цей павербанк, в принципі, в максимум видає двадцять ват, і коли ти підключаєш два кабелі, про що я не подумав, коли <laughs> захотів цей павербанк, так, це те, що він тоді не видає двадцять ват, і камера тоді не включається. Тому я зараз в зв'язці, коли користуюся павербанк з камерою, то я тоді просто живлю камеру просто по Type-C в порт, порт Type-C на камері, а через ю ес бі ей живлю на ю ес бі сі монітор. Не знаю, чи я зрозуміло пояснив, але зараз все покажу. У мене ось таке кріплення під телефон від Ronin. Так, я його кріплю сюди, на цю штуку.
І також кріплю його сюди на цю ручку. Це такий а-ля V-mount батарея для бідних, так, назву це так. О, ось так кріпиться це все. Тоді я сюди кріплю павербанк, але я зараз покажу, як я його кріплю. Чекайте, собі згадаю, яким боком. Ось цим боком я його сюди кріплю. Ось так. Але єдине, що я залишаю, щоб кнопку було видно, цю, щоб її можна було включити чи виключити, щоб кожного разу не живити. І найнадійніша штука, про яку я говорив, яку я дуже сильно люблю, бачите, що досі не використав, хоч дуже активно використовую у всіх сферах насправді. Це тейп, яким я банально батарею приклею сюди, щоб вона часом кудись не вивалилася. Так? Ну, щось таке. Ось так. І тоді я батарею кріплю, зараз переставлю іншим боком, ось сюди. Бачите, як він органічно стає місце, де монітор. Звісно, що я в той час монітор тоді вже не використовую. Ось так я закріплюю. І ось дуже органічний сетапчик, так, який дозволяє, ну, справді дуже класно використовувати батарейку. Тому десь так. Тому з цього порта живиться камера, а з цього порта живиться монітор. Ну, давайте перейдемо до кабелів, які я використовую. Я їх тримаю в пачечці від е, пакетів від ді джей ай Mic. Так, він <laughs> знайшов своє призначення в кабелях. У мене тут насправді дуже багато всього є. Опа. Є отака штучка, липучка, про яку також десь розказував в якомусь ролику, яка дозволяє кабелі якось змотати, щоб все акуратно виглядало. Це є кабель від ді джей ай, щоб підключити follow focus електронний. Я його також з собою ввожу, якщо мені треба follw focus. Цей кабель з міні-джек на міні-джек, але з перехідником на повноцінний джек я використовую для того, якщо я пишу, наприклад, звук із апаратури напряму, там з мікшеру якогось, так. Це, до речі, дуже класна штука, бо ти можеш напряму звук писати з мікшеру. Тобто, якщо у вас багато спікерів говорить в мікрофон, вам не треба кожному перечіпляти петлички, а просто підключилися до мікшера. Я думаю, що, в принципі, це всі знають і використовують, але так скажу, що це дуже класна і надійна річ. Оце є. І, до речі, ще плюс ді джей ай Mic оцього, так, він має магнітну систему, тобто на собі. І що це дозволяє? Це дозволяє, наприклад, мікрофончик причепити в такому місці на мікшері, що він не буде заважати звуку режисеру та звукооператору, чи як там правильно назвати, того, хто буде сидіти за мікшером, що він часом його десь там не зіб'є, він не впаде, не від'єднається і так далі. Тобто я його десь там збоку, знизу прикріплю на магніт до самого мікшера і нікому він не заважає. Тому таку штуку також з собою беру. Далі в мене є кабель <clears throat> Type-C на Type-C. Це я використовую сюди. Також є кабель такий з ю ес бі на ю ес бі сі. Також я його раніше використовував, зараз менше використовую. І проблема його в тому, що він не досягає до монітора сюди. Тому це від Sony. Не пам'ятаю, чи від, від наушників, чи від чогось такого, але колись частіше його використовував.
Це є мега крутий кабель від SmallRig на мікро ейч ді ем ай на ейч ді ем ай, це для монітору. Також є ось такий кабель Type-C на Type-C для ді джей ай, який також юзаю, ну, досить часто. Так. Ну і такий от кабель, який я використовую для підзарядки монітору, це також від Sony, здається, кабель. Та, це від Sony, здається, від наушників, чи щось такого, такі довші кабелі від Type-C на ейч ді ем ай. Ці, ці кабелі, оці всі кабелі, оці, це всі швидкісні кабелі. Тобто я їх використовую як для підзарядки, так само і для передачі даних. Тобто я ніколи флешки не витягую, щоб перекинути щось. Я завжди їх через кабелі це все використовую, і це все дуже добре працює. Показую, як я це все під'єднюю, щоб воно акуратно виглядало. Тобто перший ейч ді ем ай я включаю сюди. Тоді я цей кабель прокручую ось так, бо він трошки довгий. У мене колись була коротша версія цього кабелю. От сюди я його ставлю попід низ, попри цю штуку. Ось так. І тоді включаю його сюди в порт, так? Сюди його вставляю. І все акуратно досить виглядає. Зараз тут ще зробимо трошки краще, щоб воно все лягло ось так. Бачите, не заважає нікому нічому. Ось так. Добре, наступний кабель — це живлення камери самої. Значить, я використовую цей кабель з Type-C на Type-C, просто звичайний, який вмикаю сюди, зажимаю прищепку, щоб вони не видьоргувалися. Ось так. Тут все міцно закріплено. І тоді це все вже живлю сюди від цього павербанку. Ось так. До речі, бачите, плюс цього павербанку, що він не перекриває ніякі кнопки з цього боку, тобто тут все доступно. Так само ті всі кнопки, все доступно. Тобто він суто йде на розмір екранчику, що величезний плюс. Тобто він мега компактний і досить зручний. І також ще один кабель ось тут, який я під'єдную до нього монітор, щоб монітор живити без батарейки. Зараз я вам це продемонструю, заберу батарейку, щоб ви не думали, що я щось тут кручу-мучу, як то кажуть. Так, і це я сюди прокладаю його, можу там якось його обмотати. І тоді просто його сюди вставляю для того, щоб він працював. Так, ось, пішла зйомочка. Ось монітор працює. Зараз я заберу фільтр. Без нічого, без ніякої батарейки, тобто нема, просто від павербанку. І також, я не знаю, чи тут видно, але видно розеточку, тобто що камера живиться паралельно від павербанку також. Отакий сетапчик. Також я кажу, цією стрічкою можу тут ті дроти якось змотати, щоб це все акуратніше виглядало. Ну і десь так це все використовувати для того, щоб знімати. Насправді дуже зручна конструкція з таким павербанком, так. І плюс камера можна писати дуже і дуже довго, ходити, особливо, наприклад, зимовий час.
Е, і це все можна налаштовувати. Це десь до такого я дійшов, до такого сетапчику, та, для камери, яку дуже часто використовую. Я вже не юзую мікрофони накамерні, так, перестав їх використовувати. Не знаю, досвід показав, що вони мені не потрібні, звук, який вони видають, такий собі. Можливо, якісь там кращі моделі видають кращий звук, але, можливо, чекаю, що вийде щось нове, прям революційне, що буде добре працювати, так? Бо я через що говорю, бо бачив, що Денис показував, там, що він підключає на камерні мік-, монітор, ці мікрофони, щось таке. Насправді вони мені місце займають, тобто, якщо мені потрібен звук, то переважно для інтерв'ю, а для запису довколишнього середовища, назву це так, ну, насправді, останні роки взагалі цього не потрібно, так? Шум якийсь записати, всі шуми, які потрібні, записує також камера спокійно, сама в себе, і також там може все, що треба знайти в інтернеті, так, якісь шумотеку чи щось таке. Тому ось такий сетапчик, тобто така ручка, щоб можна було підв'язати, щось там зробити, як щось легко відчіпляється, легко фокусується все, це все під'єднується, працює як має бути. Якщо, наприклад, я знімаю і в мене є оці мікрофончики, так, від ді джей ай, ось ці, ось тут це є таке кріплення, я кріплю, і вони тут же мені знаходяться, не заважають, я відчепив, причепив спікеру, він же балакає, не балакає, назад причепив і все. Тому десь ось такий сетапчик у мене вийшов. Не знаю, пишіть в коментарях, як він вам, чи подобається, чи не подобається, що б ви змінили в ньому, але щось таке цікаве вийшло. Це був канал ЗНИМКА. Всім до зустрічі і чекайте одне насправді дуже важливе відео, яке вийде вже зовсім скоро. Па-па!